Еталоном кохання, українськими Трістаном та Ізольдою, яких чари любові з'єднали на шістдесят літ, є Марія Заньковецька та Микола Садовський. Серденько моє кохане, кицюня моя люба, як твоє дороге здоров'ячко, моя рідна? Я тільки третій день як приїхав, а вже не маю просто місця, така мене бере туга, що я далеко від тебе, не бачу мою зірочку, не щебече вона мені. І сумно мені якось, нудно, іначе чогось нема. Це рядочки з одного з листів Миколи Садовського до коханої жінки на ціле життя Марії Заньковецької.
Микола Карпович Садовський, справжнє прізвище Тобілевич, народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Костувате на Херсонщині. Вчився в Єлизаветградському реальному училищі. Змолоду брав участь в аматорських гуртках. З початку російсько-турецької війни прямо з училища пішов на фронт добровольцем. Микола брав участь у всіх найбільших битвах на Балканах, в переправі через Дунай, обороні Шипки, дійшов до Константинополя. З війни повернувся унтер-офіцером з Георгіївським хрестом. Отримав його на Шипці, коли в бою полковний прапор перехопили турки. Микола пішов на них з голими руками і повернув прапор. Їхньою дивізією там командував Михайло Драгомиров, майбутній київський генерал-губернатор. Після війни Микола служив в Бендерах. Там ставний, незвичайної вроди двадцятидвохрічний Микола Садовський зустрів свою Марію.
Марія Заньковецька – велика українська актриса, яку Чехов жартома називав «хохляцькою королевою». А Петлюра її постать зрівнював у художній та суспільній значимості з самим Тарасом Шевченком. Широким і контрастним було коло її шанувальників. Щасливим і нещасним через сто років бачимо ми її життя. Жага пристрасті і жага сцени. Життєвий шлях Заньковецької почався двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесятого року на Чернігівщині, у селі Заньки, поблизу Ніжина. Батьки її були дрібними поміщиками Адасовських. Оповідання старої бабусі, її пісні та приказки глибоко запали в душу вразливої дівчинки. Увесь навколишній світ став для Мані, як ласкаво її називали рідні, однією великою сценою. На одній із вистав Ніжинського дворянського клубу молодий капітан артилерії Олексій Хлистов, закохавшись у Марію, пропонує їй руку і серце. одинадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року дзвони Заньківської церкви сповістили про вінчання Олексія і Марії. Ставши Хлистовою, вона мандрує, як і належить дружині військового.
Чоловік отримав призначення у фортецю Бендери.
От одного разу в гостях, сидячи за фортепіано, вона тихенько наспівувала: «Коло млину, коло броду два голубки пили воду», і чудовий теплий баритон підхопив: вони пили, воркотіли, та й знялись і полетіли. І пісня чудовим чар-зіллям з'єднала їхні серця. З того часу у Бендерах влаштовувались концерти, всіх чарував спів херсонця та чернігівки. Молодий, красивий до кісток українець із чудовим голосом під баском. Коли він співав, то в багатьох блищали сльози на очах, писав про Садовського письменник В'ячеслав Потапенко. На одній із вечірок, коли всі були добре під чаркою, гості почали вмовляти чоловіка Марії Хлистова відпустити Марію на сцену. «Добре, якщо це буде український театр», – сказав чоловік і навіть написав розписку. Незабаром усі роз'їхались, Хлистови потрапили до Свеаборга, де Марія варила геніальні борщі та їздила в Петербург до консерваторії.
І от у тисяча вісімсот вісімдесят другому році прийшло Марії запрошення до української трупи. Чоловік, певне, не відпустив би її, але рідний брат Мані, генерал Адасовський, знайшов переконливі аргументи. У Єлисаветграді, де жив тоді Садовський, відбувся дебют Заньковецької у Наталці Полтавці. Пізніше, згадуючи свій перший вихід на сцену, вона каже: «Я хвилювалась у першій дії, не чула свого голосу, коли співала «Віють вітри». За кулісами я від хвилювання упала і пам'ятаю, як забігали всі навколо мене. У другій дії я вже оволоділа собою.